Понад 29 тисяч учнів сядуть за парти у Тернополі від 1 вересня. Діти навчатимуться очно або у змішаній формі, залежно від того, чи зможуть усі одночасно вміститися в укриттях, кажуть директори. Наприклад, укриття академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка» розраховане на 400 осіб. Водночас тут навчається 917 дітей. І хоча мають домовленості на перебування в укритті медичного університету, але цього замало. Тому доведеться працювати у змішаному режимі. З 6 по 9 класи приходитимуть до школи по черзі, решта щодня. В економічному ліцеї номер 9 навчаються понад 1000 школярів, а укриття може одночасно прийняти лише 500. Через це обрали змішане навчання. Учні з 6 по 8 класи відвідуватимуть школу через день, з 3 по 5 класи у другу зміну, перші, другі та з 9 по 11 класи у першу. У школі-ліцеї номер 6 укриття площею майже 500 квадратних метрів вміщує 600 дітей, половину від загальної кількості. Тому навчання організують у дві зміни. Більшість приходитиме зранку, а після обіду з 3 по 6 класи. У школі номер 10 укриття теж замале. Там одночасно можуть перебувати лише 60 учнів із понад 600. Є домовленості з дитсадком та училищем поруч, але й цього замало. Тож застосують змішаний формат. 6, 8 та 10 класи відвідуватимуть школу через день, інші щодня у першу зміну. У школі номер 24 завершують реконструкцію укриття, що дозволить усім 1300 учням нарешті навчатися очно у першу зміну. У школі номер 18 укриття розраховане на 450 дітей, тоді як навчається 768, проте дистанційку не застосовуватимуть. Діятиме дві зміни. Після обіду приходитимуть учні з 3 по 7 класи. А за якою формою навчатиметься ваша дитина? Чи задоволені? Пишіть у коментарях.